Але лікуючись шоколадом, важливо не забувати, що ліки і отрута відрізняються чим, Костя?
Та. А, дозою.
Дозою, та.
А чи буде у нас сьогодні на сніданок шоколад? Ходімо, дізнаємось.
Це знає Чаба Бакош. <laughs>
Доброго ранку,
Чабо, так.
Доброго ранку, Чаба.
привіт, привіт, привіт.
Привіт. Привіт, добрий ранок.
Дуже радий бачити.
Печиво є, цукор,
Навзаєм.
Що ти? Ну ти вгадаєш, що ми будемо робити?
вершкове масло. Я шукаю шоколад. Немає.
Як ти думаєш?
Що це буде?
Ну, не булгур точно, чизкейк.
Ні, чизкейк і кокосовий чизкейк.
Так.
Тобто, у нас має бути і кокосова стружка, я бачу.
Да, ну дуже просто і приготування, тому що не буде запікатися, а інгредієнти дивись на екран.
Для приготування чизкейка "Баунті" знадобиться пісочне печиво 2 упаковки, масло вершкове 100 грамів, крем-сир 500 грамів, вершки кондитерські 200 грамів, кокосова стружка 200 грамів, згущене молоко 100 грамів, желатин, полуничний джем, м'ята.
Я вже готовий.
Да.
Ну, давай вже ж.
От, дивись, щоб у нас не було вот это, не заморачиваться, як ти любиш, Ліліана Івановна.
Так.
Угу.
Беремо просто вот замечательно нашу вот печеньку до чаю, да, і
Класичне печиво таке, та.
А треба все, Чаба?
розтопливаємо масло. Да.
А це в нас рікотта?
Ні, це творожний сир ми взяли.
О,
Творожний сир, сюди ліпше брати творожний, тому що от воно є чуть-чуть кислинка.
це така маса творожна.
Да. От висипай от сюди.
Я просто зазвичай для чизкейку беру сир рікотту. Як.
Що ти?
Ой, Костя зламав вже все.
Зламав, молодець.
Ні, все нормально.
Костя.
Ух.
Буде у нас крем-сир.
Так.
От так.
Так, шараш.
Угу.
Розмішуємо його згущеним молоком.
Згущене молоко. А,
Цей рецепт розказав мені мій друг кондитер. Не буду говорити, хто. Це такі секретики, лучше нікому не розказуй.
просто спробуйте і зробіть.
Але, да. Отак і є. Що там, Костік, у тебе?
Готовченко.
Готовченко? Може так, поки розмішати, ну ми щось візьмемо.
Викладати форму, так?
Ні, от зачекай.
Ой.
Щас.
Сюди поки.
Поки от сюди. Оп. О, зараз у нас буде тут феєрверк.
А що ти все вилив вже?
Так, аккуратненько.
Нічого.
Вот забирай вот это.
Я бачу.
Забирай, забирай.
Забирай вот это, передавай Ліліані Іванівні.
А що ти хочеш, щоб я робила?
А що я хочу? І мог завжди чизкейк треба гарно збити. Як бісквіт, ти знаєш.
Ну, це до мене. Да.
Оце треба гарно збити, да. Збивай.
Ого, стільки масла.
А що воно не включається?
А треба натиснути згори.
Фамілію. Ребрик. Все, поїхав.
Ні!
А, ти не до кінця.
Не клацнула. Ну, блондинка і техніка.
Ребрик. А ну, ось, Ребрик. Дуже зелений.
Це мікрофон.
А, це мікрофон?
Не.
Не, не, <laughs> не, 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 не.
Працює, працює, працює. Да. Ну, трошки так.
Ура, включився.
Ну. Щас, трошечки, трошечки воно розтає. І буде все. Огонь.
Що це ви там? Вершкове масло розтопили?
Вершкове масло розтопили і соединяємо з печеньем, печивом, да.
Печивом.
Ну, я помішаю. От помішай. І потім одразу перегружай от все туди. Що у тебе, Лілечка?
У мене тут супер смачно вийшло, я так думаю.
Треба трошки розогріти сливки, вершки.
Щоб скуштувати.
А де наш сахар, цукор де? А, давай от будемо от такий. І ще лучше.
Це смачно.
Смачно?
Угу.
От трошечки додаємо цукрову пудру.
Я, до речі, обожнюю на кухні все пробувати. Оці напівфабрикати, ну, коли воно ще не готове.
Угу. Та воно, от, це реально смачно.
Прям смачно.
Смачно. Викидай от туди.
А дитина любить це взяти ще й так пооблизувати.
Да.
Все, викинула.
Викинула.
І що далі?
Все, Чаба, я викладаю, так?
От зараз я тобі зроблю, скажу, що далі. Зараз ідемо просто. Да, викладай і от гарно трамбуй.
О, це ж у нас буде нижній такий шар, так?
Дивись. Трошки розогріли, але до кипіння вершки.
Це що там ще? Ага.
Кондитерські вершки. Можна додати желатин, можна додати агар.
Угу.
А я зазвичай додаю завжди агар, якщо у мене є.
Угу. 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 А якщо нема?
Гарно розмішаємо. Якщо немає желатин, пасет,
А якщо і того, і того немає, то не готуємо чизкейк, да?
так тоді що?
Ну чого, він все одно буде, так.
Можна і так. І додаємо наша фішка ось сюди кокосова стружка.
Це що, кокосова стружка?
І от вона впитывает вот эту сливочную
Угу. Угу.
сливки, котрі ми підготували, що злетить сьогодні у нас.
Чаба, а стінки ж треба чи не треба робити?
Стінки не обов'язково.
Все, тоді готово.
Тоді готово. Все, от додаємо от сюди.
І що робимо з цим?
І гарно перемішуй.
Чим?
От лопаточку я тобі дам кондитерську. І будеш як справжній кондитер. Да.
У мене вдома теж така є, до речі.
Є?
Та.
А ти багато випікаєш?
Я без 5 хвилин справжній кондитер.
Багато випікаєш?
Ну, коли я вдома, а вдома я буваю не так часто, то я обов'язково печу якийсь пиріг чи якийсь смаколик.
Угу.
Діти прям чекають, вони знають, що якщо у нас вихідний, то це ознака того, що буде щось смачне.
Буде щось смачненьке, да?
Та. Та.
Ну давай от
Супер.
Слухай, є ще кокосова стружка.
трошечки ще перемішуй. Зазвичай це можна відправити в холодильник, але я, як ти говориш, ледащо не відправляємо, вона і так.
Все застигло.
Да.
Нормально, та.
І от викладай от його от сюди.
Да.
Прикольно.
Прикольно.
Та.
І бери лопаточку. Та, достатньо ту лопаточку тобі розрівняєш?
Так.
Скільки у нас там є ще? Є час?
А 3 хвилини ще є.
3 хвилини є. А ти вважаєш?
Так, в
Ти секундомір, да?
Я рахую, так.
Ти в голові?
Є в голові. Та.
Все.
мене вже майже все готово.
А де наша?
Чекай.
Давай, вот це красиво.
І що? І наскільки його треба відправляти? Куди? В холодильник?
Ну, він має там
Чи де йому треба відпочивати?
Чим більше, тим лучше.
Почекай, я ж люблю, щоб ви.
От я просто хочу відрізати. Бачиш? От. Тим, ну, можна на сутки, але
І що, це все? Все готово вже?
ще варення треба.
твої дітки тобі це не дозволять, так що це буде, напевно, десь часа 2-3, і вона буде чизкейк. Да?
Або треба робити ввечері, знаєш,
Та?
Да.
щоб на ранок був готовий.
Да, щоб діти не бачили, щоб.
Так.
<laughs> Да. І відправляємо його в холодильник.
Ноччю.
А ти поки що нагадуй рецепт.
Рецепт чизкейка.
Рецепт чизкейка "Баунті". Печиво подрібніть у блендері, додайте розтоплене масло, перемішайте і покладіть у форму, зробіть корж. Желатин залийте водою, нагрійте вершки з цукром, додайте желатин і добре розмішайте. Крем-сир і згущене молоко збийте у блендері, додайте цукор, кокосову стружку і вершки з желатином. Добре розмішайте, викладіть цю солодку масу на корж у форму. Помістіть десерт у холодильник на кілька годин. Прикрасьте м'ятою і подавайте з джемом.
І от наш торт ми вже замінили. Це заміна, це я
Чабочка, ти підготував
Треба тарілка, так,
заздалегідь.
заздалегідь, щоб ми не
Чаба?
Да.
чекали, щоб ми не томили
Тарілочки.
Біла?
глядача.
Да.
Чаба, біла чи якого кольору треба тобі?
Що ж там вийшло? Ось бачите, він такий, як наче желе, желатиновий, та, це за рахунок желатину.
Желе, да. Ну, воно ж може ще повністю не застив, але чим лучше, смачніше.
Ні, ну чому гарно застиг? Давай його кудись викладемо гарно.
Да, давай.
Отут якраз я вважаю, що подача має просто неабияке значення.
Ми зараз красиво так і зробимо.
Чаба, на.
Оцей коржик нижній, він прям так аж ріжеться гарно, як печиво, так?
О. Ріжеться. Да, вот так. Ще, вот так. Це так треба, щоб рівно розрізати, знаєш?
Ану. Угу. Та я думаю, він не образиться, якщо його не так рівно розрізати.
Да?
Та, звичайно.
І давай достанемо.
Воно ж коли смачно. Ану, супер.
Опа. А де що ти великий шматок?
Ні, та нормальний.
Та, от мені теж здається, що от якби ще
<laughs> Ні, нормально, мені нормально. Вот так.
Костя з'їси два.
Тримай.
О, дякую.
Ну, давай два, до речі.
І я бачу тут, що це полуничний джем.
Полуничний джем обов'язково.
Як це просто його. <laughs>
Полівай. Полівай з одного, з одного боку.
На.
Отак, да.
Чаба, це твоя виделка буде.
Да.
Ну, друзі,
А, як гарно.
Виглядає ефектно. Виглядає ефектно.
Ти ще кокосової стружки налив?
От, будь ласочка. Та ні, достатньо. Ну, це чисто вже, щоб.
Смачного.
Смачного, друзі.
Що скажеш, Костік?
Ну, краса.
Інтенсивно кокосовий. Смачно.
Дякую тобі, Чабочка.
Да.
Обов'язково спробуйте приготувати ось такий ефектний рецепт в домашніх умовах.
А наш ранок вдома продовжує рубрика «Бекстейдж», яка розповідає про фільм «Менталіст».